Тарас Шевченко – художник слова та пензля. Тарас Григорович Шевченко – батько українського слова, багатогранний геній, один з найяскравіших представників українського мистецтва. Поет, письменник, художник-живописець, аквареліст, майстер сепії та гравюри. Тарас Григорович залишив по собі величезну кількість не лише літературних творів, а й значну картинну спадщину. Нині відомо про понад 1000 робіт його пензля. З них збереглося 835 творів. Більшість картин – оригінали, частково гравюри на металі й дереві. Серед них пейзажі, історичні та міфологічні композиції, портрети і автопортрети. Понад 270 полотен утрачені. Живопис і поезія тісно переплелися між собою в роботах Кобзаря. Природа дуже щедро нагородила Шевченка не тільки даром пера, а й талантом художника. Ці вміння він не розтратив ні під час страждань, ні під час тяжкої неволі. Живопис для митця став потребою і вираженням його творчого духу. Особливе визнання його мали його офорти, за які він отримав почесне звання академіка. Тарас Шевченко писав свої роботи у різні періоди життя. Визначне місце у живописі поета посідає портретне зображення. Існує близько 150 творів цього жанру. Основний акцент митець робить на обличчі, особливо на очах. Зображував тих людей, яких особисто знав. Серед робіт Шевченко є портрет однієї дівчини, зображений олівцем. Це була Ликера, остання любов митця. Їй було 20, звичайна селянка кріпацького походження. Йому 46, він же відомий поет і художник. Палке кохання спонукало Тараса Григоровича на романтичні вчинки, але разом їм не судилося бути. Не можна оминути увагою автопортрети Шевченка. Вони свідчать не тільки про еволюцію майстерності митця, а й своєрідним біографічним полотнищем художника, їх близько 50. Картини Шевченка часто порівнюють з роботами Альбрехта Дюрера, Рембрандта, з японською гравюрою. Через політичні погляди, участь у Кирило-Мефодіївському товаристві за епіграму на імператрицю і революційні настрої Шевченка кілька разів висилали з України, востаннє за 2 роки до смерті. Зокрема, у 1850 році за революційну агітацію серед селян його знову заарештували і звеліли виїхати до Петербурга. Але треба сказати, що знаменитий Кобзар вперше виходить з друку 4 вересня 1860 року, ще за життя Шевченка. В історії України не було людини, що зробила б такий велетенський вплив на уми і серця своїх співвітчизників.
Він не був політиком, та на його ідеях сформувались і зросли чимало громадських організацій. Він не був полководцем, але його слово змобілізувало цілі армії, підняло до збройної боротьби мільйони українців. Він не був дипломатом, проте широта його поглядів, вклад у світову літературу та мистецтво, а головне ідеї братерства та любові здобули для України належне визнання та пошану. У світі встановлено 1256 пам'ятників Тарасу Шевченку. Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Тарас Григорович Шевченко прожив лише 47 років. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 – на засланнях. Практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий Кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя.